Війна залишила без домівок тисячі українських дітей. Та для того, щоб маленькі переселенці відчували, що про них не забули, адміністрації з окупованих територій влаштовують для них свята. Марафон добрих подій для усіх дітлахів, які покинули свої міста та селища, започаткувала Донецька обласна адміністрація. Із подарунками, виставами, конкурсами та підтримкою їдуть усіма містами України, де зараз мешкає найбільше діток-переселенців. Репортаж із Вінниччини.
О, Беатрис, скажи, як я зміг би жити без тебе, пробач цей каприз.
Захоплива казка про добро, дружбу та кохання. Її зі сцени Вінницького драматичного театру вперше дивляться понад 700 дітей із охопленої війною Донеччини. Вони разом зі своїми рідними змушені були покинути домівки через постійні обстріли. Катерина Лазунова своїх дітей із рідної Авдіївки вивезла, щойно їхню багатоповерхівку почало трусити від бомбардувань. Шестирічний Тимофій і 10-річна Мілана вперше в житті на виставі. Мама Катерина каже, це справжній подарунок, бо росіяни вбивають віру маленьких українців у диво.
Конечно, они сюда приехали, они как бы мы вообще были счастливы, что они хоть как-то с детьми, хоть как-то отвлеклись. А это вообще будет очень интересно, весело. Конечно, их надо отвлекать.
Марафон добрих справ – це ідея Донецької обласної адміністрації. Разом із подарунками, конкурсами та виставами об'їжджають усі тилові міста, де мешкає найбільше дітей-переселенців. Оскільки через російську агресію вся Донеччина – суцільна зона розмежування, провести там новорічні свята неможливо. Та малечі важливо знати, що про неї не забули.
Ці свята, я так вважаю, що вони повинні стати такими добрими святами, щоб показати людям, що все колись минеться. І обов'язково наступить перемога. Але ми повинні всі разом зробити все для того, щоб перемогти.
Вінниччина прихистила понад 700 дітей-переселенців. Тут намагаються підтримати кожне місто, яке є зоною бойових дій.
Тобто наша задача в першу чергу, ми вдома, і ми маємо зробити все можливе для того, щоб діти відчули себе тут, на Вінниччині, на Вінницькій землі, також як вдома. І відчули це таїнство новорічних свят, різдвяних.
Марафон добрих подій стартував 19 грудня і до середини січня з інтерактивними іграми, майстер-класами, музичними виступами та спілкуванням зі Святим Миколаєм триватиме у Дніпрі, Хмельницькому, Полтаві, Львові та Ужгороді, де нині знайшли прихисток понад 20 тисяч дітей із зони бойових дій. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.